Ладно, я це роблю просто експромтом. Привіт! Це буде перше відео на моєму каналі на Ютубі. Третій год живу в Італії, я в еміграції, і я не сама. Я живу со своєю двоюродною сестрою і мамою. Мама у мене працює в другому місці, а живу я з сестрою, і це буде маленький влог. Делаю просто експромтом. Я нічого не готувала, ніякого сценарія. Я просто сьогодні у мене день рождения, мені надоело все, і я хочу реалізовуватися, показувати себе миру. Єдине, що я можу, це знімати відео в даній ситуації. Да. Це влог про нас і про наші моментики. Пускай це просто буде як мій маленький дневничок. Відео-дневничок. Да, пускай буде так. Я так решила. Хорошего просмотра. Ксюшанька, ты як главный знавец.
Да.
Не, давай, наверное, сядем и потом.
Да. Экскурсовод. Мы, мы празднуем SanLorenzo, отже. Не только мы, Италия празднує, мы празднуем с ними.
Отже.
Сьогодні буде много огоньков, костры палить. А вообще це праздник звездопада. Мы будем дивитися звездочки, загадувати желание, щоб знайти нашу любов, там, роботу. Не получается. Знаєте, я сейчас работала. Ой, нас же не видно, а ми такі замечательні і красиві.
Вообще не видно.
Ніхто даже про це не знає. Просто повірте, ми замечательні і красиві. Я буду розказувати в епізодах.
Можно.
SanLorenzo – це праздник італіянський, це один із цих святих. В чому же суть, сейчас ми з вами вияснимо.
Я вообще не знала, что сегодня праздник. Я предполагала вообще. Ну,
Були, да, якісь загадочки?
ну так, коли на мою роботу прийшли мої колеги з двома бідонами пива, бідони. Я вийшла на набережну, щоб быстренько піти на, на свою роботу. Можна купити бразилену і туди додають Бейліс. Ксюшка захотіла без Бейліса, без алкоголя.
Ми з Владушоною, ні, не так почнемо. Сьогодні десяте августа, Італія. Ми з Владушоною знаходимося на, на Лунгомаре ді Кротоне. У нас є бразиленка. І ми празднуємо праздник, який називається SanLorenzo, в честь одного святого. Е, я не читала всю історію, ким він був, але він був кимсь важним в Італії, але його казнили, е, сожгли. В цей день прийнято наблюдати за звіздопадом. Звіздопад типа Должен про проассоциировать нам угольки э, в пам'ять про цього чоловіка. Ну, запускають люди фонарики, там ззаді нас палять костри. Вот, і сьогодні звіздопад. І також сьогодні більше падає звёзд, це вже не зв'язано зі святим, це зв'язано з е, астрономією. Вот, так що сьогодні по всьому миру падають звёзды. <laughs> Хто не в Італії, можете теж дивитися. Пока всім, а нам хороший вечір.
Ну, що ми красиві.
Оператор, звукорежиссер, филантроп, мизантроп, модель, актрис, П П О, З С У. Ты знаешь, что З С У в Курской области?
О, кстати, а ну подожди, стой ровно.
Ты дурак? Это типа солнце? Так хорошая песня.
Ми ушли з того місця, де ми були, тому що там орали.
Там дуже красиво співали просто. Наша психіка не видержала.
А як співали, зможеш повторити? У нас, ну, є теорія, що це вони спеціально так співали, <laughs> щоб туди всі поуходили, і це був їхній пляж.
І от, от туди реально всі ушли, ми останніми вже були.
Тут, ну, скучно людям.
Ти, Дарт Вейдер.
Мені, мені не вистачає коментарів польських. Типу, от пердолів. Там
Бобр.
ми тільки що побачили з Ксюхою,
Звездочку падающу.
да, яка впала.
Ми були дуже щасливі. Ми зробили так. Желання ми не успіли загадати. Давай зарані загадаємо, щоб коли звізда падала, ми такі амінь.
Да.
Як смальцем намазали, як Н Л О. Встань.
Грустні огоньки.
О Боже, поможи.
Салют снимать со вспышкой, це, конечно, молодец.
Фоткаться! Давай
Фоткаться, фоткаться, иди сюда.
Тихо там люди. А, це закончилось. Ти ти!
А, блин. Ну що?
Йдемо обуватися. Такий був класний вечірочок, ми його провели вдвоєм, і це було все равно отлично. Мені понравилось. Йдемо домой спать.
Да. Не, ну, да, кстати, море дуже тепле. Красива набережна. Сеньорита.
Ось в такому таке заведення приїздило до нас. Нас чекала мама, ми зайняли столик. Отак тут люди сидять. Розпаковка. Опля. Пістакіо.
И классика.
Класіко.
Шоколадом должно быть.
Ця сеньора любить фоткати їду, яку не виставляє, но ми мож... но ми должны мучитися.
Пусть буде. Е, Чуть-чуть ближе до мене і вверх. Перевернемо і як нова. Ой, воно таке прям дерев'яне.
Ага. Мороженое.
Так, мені прикольно.
Не, ну.
По- Пока що похоже на пісок. Только ложка ламається. Може, надо просто.
Ксения Александровна, можно вас э, взять интервью?
Давай.
Как вам ощущение от мороженого?
Вкусно, но на один раз, так як я не любитель мороженого. Я просто повелась на рекламу. <laughs> Ну, ну прикольно, интересно.
Яке... Так, ми взяли класичне пістакіо. Да, яке тобі більше сподобалось?
Классическое пистахио, там не було е, нічого необычного. <laughs> Можна було заплатити за нього два євро і купити в супермаркеті.
Класно.
Классическое и интересно, потому что трюфель все-таки. Ну, пойдет. Так.
Я согласна с Ксюшкой. Мама, что ты скажешь?
Я скажу, що мені нравится музика тарантелла, я потом танцевала сидя. Фестиваль нравится. Давай вместе. Я хочу вместе. Добро. Добрый вечерочек, у мене телефон упав сто пятьдесят раз.
Пятнадцатый айфон.
Думать надо головой, прежде чем покупаешь телефон. Такі дыряві руки. Итак, э, Ferragosto. На Лунгомаре много народу. Э, з нами ніхто не гуляє.
Ну, нам вдвоем хорошо.
Але нам нормально, ми знімаємо влоги, які ніколи ніхто не побачить. Ні, можна поскидувати комусь Каті. Ой, це вже много, Катя, жди відео, бо їх дуже багато за неділю не собиралось. Праздник Ferragosto, історію я вам можу теж розказати. Значить, був якийсь там король, или хтось він там був, Августін. І він рішив, що неділю в августі треба віддихати. І придумав, це було тисячі лет назад, і придумав вот это вот Ferragosto, э, отпуск августа. И вот спустя тысячу лет итальянцы до сих пор его празднуют. Це день ніхто не работает, ну як, только сфера обслуживания работает, ну и то супермаркеты закрыты.
Кроме нас.
Ну типа такие пляжные м, развлекухи работают.
Да.
Пляжи, там кафешки, рестораны.
Восемь часов сегодня работала, так что.
А я три часа сегодня днем спала шикарно. <laughs> Можно сказать, я отпраздновала Ferragosto офигенски. Да мы не отчаемся. <laughs> Чуть-чуть такое отчаемся, но не сильно в целом.
Це дивіться, як я губи крашу.
Не видно, кстати.
Такі губки в мене вийшли. Ставте лайк, если вам понравилось.
Здрасте.
Пошлите видео.
Расскажи, пожалуйста,
Э, типа гид, экскурсовод.
да, например, что у тебе по праву сторону?
Мужик лисий. А що ти мене смущаєш? Ну це ч.
Я ще хотіла розказати, що це парикмахерська, ну ладно.
Парикмахерська в Європі, покажи їм. Стригтись на дворі, ладно, ладно, потерпим, потерпим.
Деньги зарабатываем, щоб поїхати в Україну, нормально там постригтися. До речі, ну, прическа з України. Во, зуби з...
А у мене прическа з Італії теж нормально. Я би тут осталась жить.
Вау!
Ми в пробці.
Можна? Ми в пробку попали.
Покажи пробку.
Людську. О, о, о.
Можна, можна взяти за цього мужика і буде ламбада.
О. Шкода, але немає конкретного відео, щоб можна було закінчити це відео. Бо ми просто в останній день погуляли і пішли додому. Це не було, не було ніяких феєрверків, не було нічого такого прям, щоб було цікаво. Ми просто гуляли, спілкувалися на різні теми, шуткували, дуркували. Таке. От. Але я вам вдячна за, за перегляд цього відео. Дякую вам і гарного дня!